Да.
Алло, Ваня, вітаю.
Вітаю.
Вань, це Оскер.
Да, слухаю вас.
Вань, слушай, да я ж потеряв ваші контакти, бо ці ж придурки телефони мене позабирали СБУшники.
Ага.
Поки повосстанавливав, а знаєш через кого? Через Торнадо комбата.
Він мені сьогодні дзвонив.
Слушай, Вань, що це за придурок цей Ваня Перець?
Я чесно не знаю.
Що він від мене хоче? Що він мене грязю поливає? Що я вас наїбав, що я вам нічого не дав? Я вже подумав, може, я не тим прикордонникам допоміг. Я йому фото скинув, кажу, це вони, не вони. Ти, сідар, підар, я в тебе розмажу в інтернеті. Думаю, слухай, чи я дурак, чи лижі не їдуть.
Він дурачок. Ну, я це поняв 2 місяці назад. Ну, типу, ну, він мене був один момент достав. Типу, ви мені як відправили, ну, трохи дозвольте. Ви мені як відправили були посилку, типу, я йому, ну, сказав, так-то і так-то, ну, все, посилка в мене, зашибіть. І він почав херню страдати, що не то, не то, не то, що я просив. Я кажу: "Вань, успокойся, йо-майо.
Я йому сказав, Вань.
Що ти вийобуєшся?" Ну, я йому кажу, типу, що ти вийобуєшся, чоловік поміг чим міг.
Ну, Вань, ну нема в мене таких фінансових можливостей.
Не нічого.
Я йому сказав, там список непідйомний, я з хлопцями балакав.
Так я ж, Олексій, ну, я людина, ви людина, ми прекрасно розуміємо це все. Типу, а от Ваня щось от херню не
А він каже, от, этому дзвоне Оніщенку, цьому командиру Торнадо, що мені медаль вручив. Що, та ти знаєш, кому ти медаль вручив? Да він бабки на пацанах збив, да він заробив. А він каже, так покажи скріни, покажи, щоб я бачив. Я скріни не робив, я відслідковував. Я говорю, сука, прийди до мене, падло, додому, сядь і відслідковуй. Я подивлюсь, на який день тебе почне глаз дергатися.
Олексій, дивіться, я теж буквально часа два назад мав розмову з командиром Торнадо.
Мгм.
Типу, він питає мене, чи маю якісь претензії до вас. Кажу, які претензії я можу мати? Мені людина сказала, що може допомогти, помогла чим могла. Претензій, негативних емоцій якихось я не маю взагалі.
Да він його почти переконав в тому, що, знаєш, каже, я вже почав сумніватися, що я думав, що ти порядна людина, а тут людина на тебе такий бруд лє. А я кажу, Руслан, та ти попросив би номер прикордонника цього Ванька, я попросив. Кажу, ти його набрав? Я його набрав, я для себе переконатися. І я, каже, зараз оце сижу і думаю, їбать, каже, скільки у нас кончених таких придурків. І він такий, він обіцяв, він должен виконати. А він каже, алло, стопе. Оскер винуватий тільки в тому, що всім обіцяє і питається помогти. Но ми вам, в принципі, каже, нічим не обязані. Ну, ми не сайт Розетка, знаєш, що там пообіцяли і зробили.
Тезу мені Сказав.
Ну.
Типу, і я прекрасно це все розумію. Зараз іде в країні війна, і, типу, навіть якщо б щось там було, ви передали куди то більш потрібно. Тому що я ж вам одразу сказав, що це не є нагальна потреба. Це більш носило бажання, так би мовити.
Ні, я пам'ятаю, що я обіцяв, Вань, ну ти розумієш, у мене їх тисячі людей.
Ні.
Ну і то, я все записую, і потім це до 5 утра, поняв, сижу, пакую, фасую по списочку, що хто в мене, ага, хлопці-прикордонники, все, я вспомнив, думаю.
Олексій, ну, до вас я жодних претензій не маю. Якби я мав якісь до вас претензії, я б вам сказав, що ну так-то і так-то щось не то. А в даний момент нічого до вас от, ні негативних емоцій, нічого немає.
Я поняв, друже. Ваня, не друже, не було би щастя, так нещастя помогло. Зато я знайшов твій номер телефона. Значить, дивись, я зараз тобі відпишу з телеграма, бо мені є що вам передати. Я просто ваш номер не мог знайти. Хорошо, я ж там ще кое-що в мене є, я вам поможу, підкину. І зараз я тобі зі свого телеграма відпишусь, добре?
Буду радий.
Все, братику, обняв. Ну все.
Вибачайте за цього Івана, бо він от, ну, працює з моїм батьком на Добробат Сонечко.
Угу.
І я так розумію, Іван зловив звізду, як у нас кажуть.
А.
І, типу, я, ну, як він думає, він про себе, я так розумію, думає, що я ахуєнний волонтер, і, типу, я рішаю всі питання.
<laughs>
Ну, це чисто моя суб'єктивна думка.
Ну,
Не берусь,
слушай, якби він рішав всі питання, хай би ваше питання і закрив би. В чому проблема ж?
ну, це моя суб'єктивна думка, як він про себе думає, тому що, ну,
Ну, я. Ну, слава Богу, зато я твій номер знайшов, бо я його реально шукав, думаю, у мене є медикаменти, є продукти, я обіцяв хлопцям, що якщо щось буде, я дам. Ну, блін, ну Вань, ну перерив, не можу знайти і все. Вони ж позабирали записники, телефони. Ну що ще нас СБУ в Україні може полезно зробити, як не вред волонтерам і воєнним? Ну не Бойка ж їм садить з Льовочкиним, правильно ж? Яйця ще не виросли. А от Оскара ганять, это пожалуйста, это в них всегда пожалуйста.
я називаю таких СБУшників СБУшними гнидами, тому що я в один час під час контрнаступу на Харків, то ми працювали із Кракеном, і СБУшниками, і поліцейськими.
Угу.
Ну, це вже при зачистках. От, знаєте, кажуть, що менти всі гниди. Я побачив, що менти є ахуєнні.
Є, є.
Кажуть, СБУ,
Є мусора, а є поліцейські. Знаєш, от хлопчик тернопільський поліцейський розказав, що мусора крали гумку.
да. Кажуть,
Хлопчика звільнили, мусоров нет.
вот. Є СБУшники гниди, а я працював з СБУшниками, які реально були зі мною в одному підрозділі, і ми зачищали будівлі. Ми доставали підарасів, а вони їх просто брали, евакуювали і везли до контррозвідки. Ну, були такі помилки, що не треба всіх рівняти під одну грібінку, я завжди так кажу.
Ні, ні, під одну ні. Я завжди кажу, не путайте хер з пальцем. Є мусор, є поліцейський, є риг, воно родилось ригом, воно ригом і здохне сепарським. А є нормальна людина, патріот і все інше.
Так.
Братику, обняв тебе, рад чути тебе.
Так, ну, от все, Навзаєм, навзаєм.
Все, я відпишусь тобі в телеграмі тоді.
Давай, тримайтесь. Добре, добре.